Перспективний план формування територіальних громад Житомирської області не відображає думки людей про добровільне об'єднання. Про це на тридцять четвертій позачерговій сесії районної ради повідомили депутати. Так, Бердичівська територіальна громада могла базуватися на території міста Бердичева. До її складу увійшло би шістдесят три населених пункти. Однак районні обранці переконані, при ухваленні такого рішення думки самої громади не спитав ніхто. Адже у стінах ер де а була одна думка, а у Житомирі зовсім інша.
Якщо ми маємо бажання базуватися на е, місто Бердичів, будь ласка, голосуємо так. Я тільки довожу до вашого відома. Якщо ми йдемо так, як представники громади прийняли рішення про те, що вони будуть окремо, як район існувати, і буде тут адміністративний центр в цьому приміщенні, і будемо розвивати Бердичівський район, в тому числі і ті школи, які не дофінансовуються на сьогоднішній день по показникам інфляції, яка не доведена, не, е, індексація не проведена, і треба боротися за наші школи. Тому сьогодні я пропоную внести в порядок денний це питання і питання по оптимізації зняти з порядку денного. Дякую.
Колективне звернення до обласної ради з викладом чіткої позиції районних депутатів ось що може вплинути на об'єднання громад, переконані в ер де а. Головне, вирішили на сесії, не потрібно боятися, адже без згоди мешканців району його з містом не повинні об'єднати в одне ціле.
Ви прийняли рішення про окрему районну громаду, сільську, так я її хочу ще підкреслити. І ваш керівник Едуард Євгенович добросовісно доповів це на тій нараді, де я й був присутній. Але приїжджаю я на комісію вже обласної ради, це я в комісії по регламенту, і вдруг появляється отакий документ, де написано, що місто і район у нас одне ціле. Звідки воно взялося, я не можу сказати. Я думаю, що ви, сільські жителі, тут всі дуже розуміють. Ніхто з цього Бердичева при дорожнеці цього бензину не поїде в Буряки вирішувати там питання. Ніхто не поїде. Ми вже тут працюємо, це спокон віков цей район. Тут вже напрацьовано, люди знають, вміють і так далі. А це місто треба п'ять-десять років учити, поки воно навчиться розбиратися в сільськогосподарських ділах.
Громада боїться, що її не почують. Вони виходять з того, що якщо чисельність міста втричі більша, умовно кажучи, ну, вдвічі більше, значить, чим району, значить, при, на виборах і депутатів буде значно більше місцевих, чим районних, і тоді провести любе рішення в інтересах мешканців буде надзвичайно тяжко.
Дійшли до згоди про те, що район функціонуватиме окремо від міста Бердичева не одразу. Спершу планувалося п'ять громад, проте вони виявилися неспроможними існувати самостійно. Це стало зрозуміло з обрахунків робочої групи і спеціалістів адміністрації. Адже кожна громада має власним коштом утримувати медичний заклад, сферу освіти, пожежників, міліцію, швидку допомогу.
Тяжко починалося це обговорення, але в кінці нам дали такий, скажімо так, наказ обрахувати і показати. Ну, так як ми вже це зробили, обрахували, то ми доповіли, що ось у нас є такі пророзрахунки, все, що єдина громада може існувати. Але, ще раз хочу сказати, згідно методики і закону, там є протиріччя у нас. Тобто, ця громада в нас, громада Бердичівського району, не має свого адміністративного центру. Ну, ісконно такий центр, значить, історично це місто Бердичів. Методика не передбачає такого. На нас теж виходили і говорили, що от маємо така, згідно методики, має бути єдина громада Бердичева, Бердичівського району. Згідно методики, так, вона має мати таку річ. Але поки що наша громада не підтримує таку ситуацію. Я не можу сказати, що місто підтримує. Місто абсолютно чітко виступив мер міста, допустимо, на нараді в області і сказав, що в нас надзвичайно багато проблем, і наш Бердичівський район надзвичайно проблематичний. Це і є і оптимізація, і земля, питання землі, ми, ви знаєте, значить, сьогодні теж вони піднімалися. І що з такими невирішеними питаннями навряд чи хто погодиться, скажімо так, займатися в місті.
Після затвердження перспективного плану в області далі його розглядатимуть в Кабміні. Тож, аби думки людей про добровільне об'єднання врахували, депутати на сесії написали звернення до облради. На їхнє переконання, район має існувати окремо від міста.
Для об'єднаних територіальних громад, скажімо так, є і пряник, це фонд регіонального розвитку, куди можуть піти, ну, в цю об'єднану громаду можуть бути направлені кошти на додаткові кошти на розвиток громади. Це не інфраструктурні проекти, все. Ми про це пояснюємо людям теж.
А мінус який?
Мінус?
Да.
Мінус один, що, не ба-, по-перше, немає закону про вибори. Ми сьогодні говоримо про вибори, але ми не розуміємо, як буде в об'єднаній громаді проводитись вибори. Тому що закону поки що немає.